Так, друзья, всем привет. Продолжаємо стройку. Короче, поставили ми ось два уголка. Отак воно ложиться. Уголки соті. Толщина металла сімерка. Позварювали їх. І зараз він буде ложити шлакоблок туди. Оце отака буде висота. Тут ми вже доложили. Там ми підв'язалися. Стоїмо, ну, в ту сторону. Будемо знімати оцей перший ряд. І один чи два ряда ще буде наверх, ну, тут ложиться. Оце отак, оце останній ряд. Отут ще три ряда на цю стінку і туди три ряда. Купили, короче, ми метал. Уже повністю на ці всі ворота. Тільки на оцей угол будемо розпилювати швелер. І сюди ставити швелер. Ну, уголок со швеллера. Купляли метал. 75-й уголок купили. Це на перед. Ну, 75-й уголок сюди поставить, тільки на ті ворота. Тут теж, бачите, дебелий, щоб його не гнуло нічого. Зараз світ включу. Так. Купили листи отакі. 6 штук, тройка. Не двойка, тройка. Короче, такий лист стоїть 1800 гривень. Називаю ціни сразу. 1800 гривень кожний. І профіль купили на ворота. Вони вже тут попиляли 60 на 40. Тоже тройка. Зараз підніму. Це дебелий, звісно. Отак от ось. Тройка. Отакий швеллер 60 на 40 у нас в Запорожжі по 188 гривень. Уголок за метр. Уголок отакий 75-й. Ну, 75 на 75. Толщина в нього п'ятерка. Ну, я його не в самому Запорожжі купляв, а тут в нас в Вольнянську. 214 гривень метр. А сотий уголок, ну 100 на 100, він у нас іде сімеркою 385 гривень метр.
Короче, ворота нам обійшлися десь в районі 22 тисячі. Ну це ми ще ж не купляли на внутрішні, ми будемо розпилювати свій швелер. Короче, отакі ворота, ну, щоб поставити, треба 25 тисяч. Це все з нового. Це нічого я там ми не купляли. Все почти знову, крім оцього на тих воротах. Тут ми поставимо со швеллера. Ну, ворота, щоб ви розчитували, треба 25 тисяч. Отакий ось уголок. Це 75, я ж кажу, наперед. На нього будуть завіси кріпитися. Це я вже посчитав 25 тисяч, це буде примерно вже з завісами.
А ну сопляки поубирай.
Отакі завіси ми теж купимо. Здорові. Ліса ж купили оце спеціально, бо вже високо. На всяких табуретках нічого. Купили ліса. Тепер нормально ложиться.
Угол впирає, як кажуть, від тебе, поняв?
Стройка йде потрохи. Цемент, звісно, йде теж. Пісок теж йде. Уже оночки небагато. Ну, ми думаємо, що нам хватить. Ні, привеземо.
Так, хватить, а ну попробуй, подивись.
Все одно треба привозити, то що будемо це ж зносити і заливати ще ж пол.
Вроді лучше стало.
Ну, вид міняється вже, бачите, які он. Уголки. Короче, в нас ворота 3,60 висота. Ну, короче, 3,60 ширина, висота. Висота я брав 3 метра. 3 метра. Трьохметрова. Висота 3 метра. Трошки більше, ніж в тому складі. Ну, в воротах ми ще будемо робити, ну, малі двері. Бо воно то робиться для олійниці, но вдруг щось не піде. Щоб можна тут було завозити, що ну вдруг може щось будемо розширяти, якісь преса, може другі. Щоб можна було завести щось трактором, то що преса ті ж, якщо здорові, вони важкі, їх вручну не запрнеш, як ці я позапихав. Коротше, ворота, я ж кажу, у нас 3,60, я брав по 9 метрів напополам по 4,5 швелера лежать, ну, уголки.
На ще одну.
Ну, шлакоблок у нас БУ. Це ми пиляли, обпилювали, бо в нас же тут дерева росли. Ось поопилювали, щоб ліса поставити. Отакі тут спиляв, якщо хто бачив, тут були абрикоси, повидьоргували трактором. Щас я. Отакі ями понаривали. Ну, отакі ось воно. Корні один. Тут рили страшно. І другий ось, бачите. Ну, повитягував. Дьоргався, дьоргався трактор, ну витягнув. Отак воно. Тут будемо все теж ж прибирати, чи може ж отам. Той пеньок ніяк. Оце я його дьоргав, дьоргав. Вроді туди пішов, а сюди не йде. Отакі тут канави понаривав. Ну тут пісок, воно не то є. Ну, немає зацепа. Ну нічого, розчистимо тоді. І будемо дергати. В будущем ми думаємо, оце якщо тут все розчистимо, буде ще площадка так заливатися. Ну будемо, я думаю, заливати на два. Бо якщо будемо повний там насипати, ну, це я думаю, що ми повен сильно не будемо, то що преса будуть отут у нас з краю. То й будемо, щоб була площадка і підгортати. Навіть на вулиці так висипав і трактором загорнув. Отакі діла. Тут у нас бур'яни, то що ми ж копали, тут земля, ніхто нічого. Ну, отакі ворота, все чотенько. Вроді ровненько. Зараз він ложе уверх, шлакоблок уверх дирками. Щоб було красиво тут, або тут же пространство буде між двома швелерами. Ой, уголками. О, от такий ось шлакоблок БУ.
Приближай. Щоб видно было, что ровно.
Щоб видно було.
Ну да.
А ну.
Приближь.
Та ну, може, сколько можна. І ну видно, що там ровно. Нормально. Нормально. Бо скажуть, що криво. За шлакоблок, отакий у нас беушний шлакоблок. Підвезли. Короче, оце тут, ще там трошки, і оце на стінах, оце тут більше 2000 шлакоблочин. Ну, 2000, я вважаю. 2000 шлакоблочин. Ну, може, цього і не хватить. Отакий він беушний, це не новий.
Ціна нового в нас в Запорожжі по, ну, 35 гривень, беушний 10 гривень. Ну, його треба ще знайти. Отакі діла. Потрошечки, потрошечки. Такі уголки. Ще пшеничка трохи лежить. Все. Короче, як уже буде там щось ще, трошки положимо і ще підзніму. А на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.